Дорогі українці, українки, маленькі українчики, вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю всього найкращого, мирного неба, неба насамперед, бо це максимально актуально. Бережіть себе, будьте здорові, будьте натхненні, будьте сміливі. Цьогоріч, зважаючи на ту війну, яку нам нав'язала сусідня держава, сьогоднішнє свято відчувається і його глибина відчувається, мабуть, що найбільше за всю історію незалежної України. І я хочу також побажати всім запам'ятати це відчуття незалежності, свободи, свободи волевиявлення, свободи дихати вільно, мислити вільно, виражати свою думку, вільно жити. За цю волю, за цю можливість жити вільно ми зараз боремося, і нехай кожен з нас зробить внесок максимально, наскільки можливо, в найшвидшу перемогу України у війні і потім вже у відбудову нашої неньки. Усіх зі святом, бережіть себе, слава Україні!